Доброго дня! Знов я у сусідів і будемо обрізати яблуньку, молоденька яблунька. Я її прошлий рік перший раз обрізав і щось будемо спробувати робити її на веретено. Ну, за рік не зробиш, ну за кілька років постараємося вивести на таку схему. Почнемо. Перший ряд. Дивіться, ось дворічечка, вона вся в плодушках, золота гілочка. Ми її лишаємо. Вона у нас буде на трирічній гілочці. І на трирічній ще в нас тут є кілька плодів. Ось у нас також прекрасно йде, розводиться, якби розкручується на спіралечку це веретено. Одна одну гілочці не заважають. Що що важливо? Важливо, особливо для яблуні. Коротенькі, бажано дворічні, ну і треба однорічні, бо з однорічних дворічок не буде. Гілочки мають бути. Товстий гіляк не має бути. Яблуня, товсті гіляки, якщо винашує, вона виснажується і е, плоди тоді дроб шістнадцять маленькі, і дуже багато винограда в кінці вже там і плодів таких, як і не буде. Так, нижній ряд йдемо. Переходимо сюди, дивимося. Ось у нас також на трирічці з плодами дворічка. Розкручуємо її, відрізаємо. Яблуньки можна майже на нуль зрізати в них, бо сокорух проходить трошки ближче до, до кори. Слідуючи, ось у нас гілочка. І ось у нас такий варіант. Значить, ось дворічку знайшли, таку золоту гілочку. І ось у нас іде дворічка. Ця йде до середини, ця йде в бік, тому ми вибираємо на користь тої, що йде в сторону. Інше прибираємо. Ця може бути дворічка як бокова. Що ми з нею зробимо? Нам треба її на брунечку перепустити на сторону. Дивіться, якщо ми дворічну гілочку, ось дивіться, один рік, потовщення два роки гілці. Якщо ми дворічку прикорочуємо, ну, наприклад, я не буду прикорочувати, я покажу, як неправильно. Ось ми прикоротили, так? Випустили на цю брунечку. Слідуючі дві бруньки вже у нас не плодові, а вегетативні, тобто ростові. І вона буде випускати такі їжачки, а плодів на них не буде. Тому старатися, десь якщо довга дворічка, ну ясно, ми прикоротимо її, але старатися прикорочувати однорічки. Тому ми робимо такий хитрий хід, однорічечка і на бруньку, яка йде в цю сторону, і пішла у нас бокова. Цю поки що залишимо, в кінці побачимо, що з нею робити. Вона занадто довга, але це дворічка. Йдемо далі.
Ось у нас також дворічна гілочка. Якщо ми зробимо отак, пустимо на одну річку її, щоб не чіпати, тут у нас буде штук сім-вісім плодів. Забагато, всі сім-вісім не вродять, п'ять штук, я думаю, вона витримає. Хай буде, поки що хай буде. По сусідству у нас є ще одна. По сусідству ось у нас переплетене також. також. Зробимо спочатку з цього почнемо, переплетеного. Відрізаємо. Ця вже в нас відплодоносила, вона вже трошки опустилася, і оця більш-менш в неї вигідне положення. Отут такий варіант, що я розказував, тут задовге, тут ми обріжемо на брунічку, на дворічку, яка йде в цю сторону. Обрізали і дві сусідні знищуємо. Навіщо, щоб вони випускали нам ті їжачки зразу? І в нас лишається один, два, три, чотири. чотири яблучка, якщо буде, ну може три буде, може не, не, не вийде, лишиться. Далі. Ідемо далі. Дивіться, який в нас тут цікавий варіант. Оця, начебто ми її обрізали нормально. І оця. Вони між собою конкуренти, вони не будуть, вона одна одній буде заважати. Давайте роздумуємо, яка з них краще, ця чи ця? Конкурс красоти, конкурс плодоносності. Робимо цю і потім вирахуємо, яка з нас краще. Обрізаємо, обрізаємо, дивіться, як у нас вона йде. Ну прямо як намальовано, отакий нахил ідеальний для дерева. Чому? Трошки воно нахилиться, як вродить, і буде прекрасно падати сонечко. Тут задовга вона, тому на дворічечку випускаємо, бачите, на брунічку, яка йде в сторону, і знищуємо дві сусідні бруньки зразу ж. Я думаю, що довго думати не треба, прибираємо цю гілку. Ця більш полога, і на ній, я дивлюсь, трошки більше плодів. Прибрали. Ребус вирішили. Що в нас далі? Ось від неї низько дуже опускається, вже впала гілочка. Далі лишається в нас дві одна коло одної близько. Ця близько до цієї гілки, ця далеко від цієї, далеко від цієї. Якщо ми цю приберемо, лишимо цю, вона займе своє місце і нікому не буде заважати, і буде все добре і гарно. Прибираємо її без пенька. Ідемо вище. Ось варіант. Ось у нас прекрасна така гілочка, дуже на ній багато плодів, але ми її обріжемо. Чому? Вона заслоняє цю гілку, заступає сонце. Обрізали.
І зразу в розумі шукаємо собі таку гілочку, яка, на яку можна перевести, тобто на яка, яка в нас має бути закінчення. Ось хороший нахил. Ну, вона буде захиля... за... нахилятись на цю гілку, не буде давати захисту. Ці занадто задовгі, нам вони не треба. Тому один логічний тільки варіант залишити цю гілку. Хоча вона сильно, ну, наче нахилена, але ми зробимо такий зріз. Вибираємо варіант кращий. Вона нікому не заважає. І отак. Йдемо далі, до гори. Цю прибираємо ця, над цими гілочками. До речі, тут дві гілочки ми одну прибираємо одну річку, ця вже з плодами залишаємо дворічку. Ця заважає, ця йде на пусту зону і вона коротенька. От. От такі гілочки нам і потрібні. Коротенька і з плодами. Якщо вона дуже довга, от, наприклад, ця, якщо мені буде багато плодів і вони будуть дрібненькі. Її тільки укорачувати треба. Тут і не треба геть укорачувати. Взагалі, якщо одну річку прикорочуємо яблуні, яблуня ніяк не, не страждає. Дворічка вже трошечки якби ми її пенькуємо. Трирічка взагалі не бажано. Йдемо далі. Цю прибираємо сюди близько. Ця в кінці задовга. Переводимо її, от, щоб вона зайняла це місце. Слідуючий раз ми ось, ось тут прибрали. Сусідні дві знищили. Можна руками, можна і так секатором. І ось вона звідси випуститься, піде своє місце займе однорічна гілочка. Розведе, розвели. Так, ця на, на цій близько прибираємо. Ця боковушка, верхні мають бути гілочки трошки коротші, ніж нижні. Прибрали, знищили дві сусідні брунічки. Ця пішла в цю сторону. Теж на брунічку випустили дві сусідні, знищили. І вершок. Вершок пішов в сторону. Ми переб'ємо на брунічку, який йде в цю сторону. Трошки до середини ближче. І дві зрізаємо брунічки. От такий у нас вийшов варіант. Можна здалеку показати. В принципі, це дерево вже майже переведено на спіральну схему. Єдине, що в нас ще лишилося? Лишилися дрібнички, отакі о гілочки. І оця гілка в нас заступає цю гілку. Якщо ми це зробили такі вже і дрібнички, цю перевели догори на коротку, що я казав, про що ми говорили, отакі коротенькі дуже вигини, то у нас, в принципі, вже гарна яблунька, гарно зветься, росте і сміється. Хай вона нас радує, хай радує сусідів, а ми будемо закінчувати. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин.